Могилів-Подільська громада вклонилась 90-м прожитим рокам Петра Михайловича Шпаркого так, як варто вклонятись справжній історії, живій, скромній, тихій. Ім'я цього шляхетного, поважного, розсудливого чоловіка стало символом енергії, порядку й служіння людям. Майже 40 років Петро Михайлович творив історію енергетичного Могилів-Подільського краю. Усе починалося 1959 року минулого століття. Молодий, енергійний спеціаліст вперше переступив поріг РЕМу. Ніхто тоді й подумати не міг, що ця зустріч із професією переросте у справу всього життя, що у 1967 році хлопчина, який мріяв стати медиком, очолить одну з ключових енергетичних структур Вінниччини. І будуть щодня відповідальність за світло в домівках тисяч родин, рішення від яких залежала безперебійна робота всього регіону. Вітаючи ювіляра з ваговитим поступом життя, міський голова Геннадій Глухманюк зауважив, що життєва сила Петра Михайловича – це наша гордість, фундамент усього Могилів-Подільського району.
Та база і той фундамент, який закладали ви своїм колективом, він працює до сьогоднішнього дня. Маю нагоду привітати від кожного жителя громади вас з такою гарною подією, з вашим ювілеєм і побажати вам головного – це міцного здоров'я і висловити вам велику подяку за все зроблено для міста, для нашої громади.
Петро Шпаркий у своїй роботі ставку робив на розбудову. Де б не був, за що б не брався, все виконував сумлінно, чесно, принципово та досить вимогливо як до себе, так і до інших. І завжди для нього на першому місці були ділові та професійні якості, доведені практикою, та турбота про колектив. За його керівництва все набирало розвитку. На кілометри розтягались повітряні лінії, високовольтні мережі, мов гриби після дощу виростали сотні опор, трансформаторні підстанції, будувалися й будинки для працівників Могилів-Подільських районних електричних мереж.
За мою бытность построєно на це дуже багато подстанцій, ліній вдоль і поперек. Значить, то, що ми настроїли своїм колективом, воно хватить ще, наверно, на два або три покоління.
Строгий, але справедливий, вимогливий, але людяний. Так про ювіляра скаже кожен від простого електромонтера до очільників області, хто мав честь працювати із Петром Михайловичем Шпарким. Бо ветеран праці трудився не для слави, а для результату. Виховав дітей, побачив онуків, а тепер із дружиною Ольгою Василівною радіє й правнукам. У 90 літ у погляді Петра Шпаркого глибина, у жестах спокій, у словах досвід, якого вже не знайдеш у підручниках. І поки поруч є такі люди, ми беззаперечно маємо надію, бо вони наші корені, а з коріння завжди проростає нове життя.